Від щирих обіймів до міцно затиснутої зброї в руках. До Дня матері Державна прикордонна служба України презентувала фотопроєкт. Це історії прикордонників, яким з перших днів повномасштабного вторгнення довелося покинути свої родини і йти боронити Україну. Захищають державу близько шістдесяти тисяч охоронців рубежів. Героями фотопроєкту стали десять чоловіків і десять жінок. На знімках з одного боку вони обіймають дітей, а з іншого зі зброєю в руках захищають Україну. Два місяці роботи, шість фотографів і вже з дванадцятого травня виставка рушить у тур містами України.
Головною метою даного фотопроекту і фотовиставки є саме привернути увагу суспільства, нашого, наших українських громадян, а також міжнародної спільноти до викорінення гендерних стереотипів, а саме е, заакцентувати увагу на ролі та місці чоловіка і жінки у вихованні дітей і е, у захисті батьківщини.
Нам було вкрай важливо підкреслити та висвітлити роль нашого прикордонника та прикордонниці у запеклій боротьбі з ворогом. І, звісно, наголосити конкретно на більшість питань саме щодо ролі батька і матері, які змушені довгий час перебувати в розлуці зі своїми дітьми та, жертвуючи найціннішим, виборювати нашу свободу.
Неначе в Україні. Перший півфінал Євробачення минув у Ліверпулі. Місто потонуло в синьо-жовтих барвах. Про Україну гомонять усюди. А на сцені був справжній вибух емоцій. Від радості до сліз. Розчулив публіку щемливий номер про українських матерів. Після виступів учасників його виконали українська співачка Альоша і британка Ребека Фергюсон. Хто потрапив до фіналу? Чому чеським виконавицям довелося просити вибачення в українців? Про якого такого малого психопата співає Хорватія? Дивіться далі. Від імені України і про Україну обіцяли організатори. І Британія свого слова додержала. Наші прапори у Ліверпулі видно повсюди. І синьо-жовті барви не лише на стягах.
А чому б і ні?
Ліверпуль на ці дні неабияк українізувався. Тут усе немовби промовляє. Погляньте, ми з Україною.
Дуже, дуже зворушливо. І люди дуже добрі, і щоразу, коли чують, що ви з України, вони дуже переймаються і радіють, і кажуть, що дуже класно, ми дуже раді вас вітати тут. І насправді дуже багато подій по самому місту, організованих українцями, пов'язаних з Україною, пов'язаних з війною.
Такий вигляд має пам'ятник адміралу Нельсону у центрі міста. Його обклали мішками з піском, неначе з воєнного Харкова чи Києва.
Фани квапляться до арени. Незабаром розпочнеться перший півфінал конкурсу. Тут є українці. Британія спеціально для наших біженців виділила квитки на шоу.
Я зараз дуже щаслива тут, але мої солдати зараз борються, вони зараз в окопах. У мене дуже змішані почуття.
Об'єднані музикою. Цей слоган Євробачення відчувається з перших секунд прямої трансляції. І перша пісня, яку почула кількасотмільйонна публіка на всій планеті, українською. Юлія Саніна, фронтвуменка гурту «Гардкіс», ще й співведуча цьогорічного Євробачення.
В захваті від її англійської мови. По-друге, вона дуже добре виглядає. По-третє, це класно, що є українські ведучі. Я дуже переживав щодо цього приводу, чесно кажучи, але вони є Юлія Саніна, і вона молодець, вона добре тримається, видно підготовка, видно, що вона там не просто так, що вона також несе свою місію.
Натяки про Україну чи війну є щонайменше у двох піснях першого півфіналу конкурсу. Малий підлий психопат, який закликає іти на війну. Хорватський гурт у тексті своєї пісні очевидно киває на Кремль і його господаря, хоча відкрито виконавці про це не кажуть. Одначе співаки визнають – пісня антивоєнна. А от Чехія заспів своєї пісні виконує українською. Здавалося, вияв підтримки України. Утім, є кілька але. Гурт «Весна» співає про сестринство слов'янських народів. У пісні є цитата «Ніхто не хоче більше мертвих хлопчиків». А на додачу до всього серед виконавець – росіянка.
Багато виправдовували цю учасницю, що вона нібито з самого початку, двадцять четвертого лютого, виставляла пости на підтримку України. Тобто там дуже багато якихось запитань, які, власне, не мали б виникати під час агресії Росії і під час того, що Росію і Білорусь було позбавлено участі у Євробаченні.
В інтерв'ю українській службі бі бі сі виконавиці прояснили свою позицію. Були і вибачення.
Ми із Чехії, ми живемо дещо в іншому контексті. Поняттям сестринства у нас ніколи не маніпулювали. Сестринство означає для мене те, що ти хочеш допомагати і робиш усе можливе. Але, звичайно, це слово у вашому контексті означає щось інше. Ми перепрошуємо, якщо хтось засмутився через це слово. Це жахливо, що це слово «сестринство» використовують маніпулятивно.
І хорвати, і представниці Чехії зрештою до фіналу конкурсу потрапили, як і ще вісім країн. За дві години шоу глядачам ще встигли показати незвичні куточки нашої країни. Це і київський Поділ, і львівське середмістя, і столичний барвистий житловий комплекс, а ще музеї, гори, озера і зелені лабіринти.
Але справжній вибух емоцій викликало інше. Годинник на сцені невпинно відмотує час. Світанок, двадцять четверте лютого. Тоді це почалося. На сцені українська співачка Альоша і британка Ребекка Фергюсон. Ласкаво просимо до нашого дому. Цей номер присвятили українським матерям, які вимушені рятувати своїх дітей від війни, їхати за кордон.
Cry for yesterday. There's an ordinary world. I will learn to survive.
Вже у четвер визначиться друга десятка фіналістів конкурсу. Саме тоді свій номер уперше на сцені покажуть наші творчі. Але непокоїтися не варто. Україна, як торішня переможниця, до фіналу потрапляє автоматично.
Ми покажемо, що Україна може бути іншою. Ми покажемо, наскільки сильні українці. І ми сподіваємося, що зможемо надихнути людей по всій планеті поглянути на українців, які борються за свободу своєї землі чи своїх рідних.
Шанси на перемогу вдруге поспіль в Україні теж непогані, але поки що букмекери прогнозують нам третє місце. Серед лідерок також Швеція і Фінляндія. Сергій Барбу, п'ятий канал. Ось такі от новини. Далі марафон «Незламна країна». Багато важливих тем. Говоримо про нові бахи на Росії.